Всіх вітаю! Зараз початок осені, а в мене вдома продовжують дозрівати кавові ягоди сорту арабіка. Все літо рослина знаходилась на балконі, але так як зараз ночі стали досить прохолодними, то я занесла кавове дерево в квартиру. Хочу розказати коротку історію про те, як в мене вперше з'явилося кавове дерево та які випробування воно пройшло перед тим, як вперше зацвісти та зав'язати кавові ягоди. В січні дві тисячі двадцятого року в мене вперше з'явився маленький саджанець аравійської кави, який при транспортуванні отримав обмороження, а також мав всі наслідки хлорозу. Мені знадобилося чимало спроб та часу для відновлення його здорового стану. Вже в лютому дві тисячі двадцять другого року кавове дерево вперше зацвітає та утворює крихітну зав'язь. Але зовсім скоро його чекають нові випробування, вимушений переїзд. А для того, щоб зменшити його розміри при транспортуванні, частково була обрізана верхівка та бокові гілки. Але кавове дерево змогло адаптуватися на новому місці, стати ще сильнішим та витривалішим. Тому, коли говорять, що кавове дерево – це примхлива рослина, насправді потрібно переглянути умови догляду за ним, а саме звернути увагу на правильно підібраний ґрунт, кількість поливу та підживлення. Детально про догляд за кавовим деревом в домашніх умовах я розказувала в попередніх відео на своєму каналі. З настанням осені розпочалася пора дозрівання кавових ягід. Стиглі ягоди кави мають червоне чи бордове забарвлення, на смак вони дуже солодкі. Серцевина кавової ягоди складається з двох зерняток. Одне зерно може містити такі речовини, як кофеїн, мінерали, полісахариди. Шкірку кавових ягід я не викидаю, а висушую та роблю чай, який прийнято називати каскара, тобто висушена шкірка кавової ягоди. За своїми смаковими якостями каскара схожа на компот із сухофруктів. Цей напій дуже смачний та корисний, адже має значну кількість вітаміну С, який зміцнює імунітет. Каскара містить в собі в незначній кількості кофеїн, тому вважається тонізуючим напоєм. Для приготування напою в середньому беруть п'ять грам висушених шкірок на сто мілілітрів гарячої води і настоюють близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Вживати напій можна як в гарячому, так і холодному стані. Коли всі кавові ягоди добре дозріють, я зможу поділитися своїм результатом обробки та обсмаження кавових зерен в домашніх умовах. Всім дякую за перегляд!